Всім привіт! Хочу зробити таке відео. Зайшов до нас військовий, каже, батькам купив батарейку. Каже, один раз зарядилась, поїздила трошки і перестала. По інтернету замовив, я її почав дивитися, покажу і вам. Я просто за те, що коли ви купуєте кустарної зборки акумулятори, є дійсно фахівці, в котрих вже є великий досвід, і я не проти, щоб все виходить, а це робив, я так розумію, або школяр, або хтось близький до цього. Перше, що я побачив, такі от подгарчики, да, маленькі. Думаю, ну подивимось, що там у нас. А тут раз, відвалилась сварка, просто відгоріла. З цього боку та сама історія. Біля плати БМС тут теж підгар був. Зараз, якщо вийде, вам покажу, що мене збентежило більше за все. Дивіться. Елементи збирались і розовий, і зелений, і сиреневий колір. Я думаю, який завгодно і яка завгодно була у них ємкость і вольтаж. Просто так зробили із мусора. Хлопцю військовому підсунули. Він захотів віддячити своїм батькам, зробити їм електровелик. А ось що з цього вийшло. Якщо майстер, той, що зробив цю класну батарею, мене дивиться, тобі особисто від мене привіт. Ну, за це потрібно, щоб руки б тебе відпали. Може, він і старався, але це, звісно, це жопа, друзі мої. Це просто жопа. І якщо ми так будемо допомагати друг другу, то, по-моєму, все зрозуміло. Це була батарейка на 30 ампер. Плата БМС 10S. Ну, я не знаю наскільки. Ампер на 10, напевно. А на неї поставили 30 заявлення. Ось такий вийшов результат. Поїздили один день і поставили на зарядку.
Що, друзі, купуйте або у перевірених майстрів, ті, що вже вміють це робити, або вже фабрично, там, де це збирається на заводі. Ну, щоб у вас не було такого досвіду, як у цього хлопця, тому що йому купувати ще одну. М?